Друзі, вітаю вас в новому відео. Сьогодні я починаю свій день, ранок з городніх справ. Сьогодні буду пересаджувати полуничку на нове місце, тому що багато вже є засохлих, і полуницю кожні два-три роки бажано пересаджувати на нові місця. Буду сьогодні я копати і в луночки пересаджувати полуничку. Хочу також додати ось таке добриво для полуниці та суниці. Я його розведу у воді, воно таке порошкоподібне. Ось, і буду лунки перед тим, як садити, проливати ось цим саме добривом.
Одягаю я свої улюблені рукавички, куди ж без них, щоб не натерти мозолі. Завжди купую собі свіженькі, новенькі. І приступаю, звісно, що до роботи. Спочатку я підготую а, зону, куди я хочу пересадити свою полуничку. Візьму лопату і буду дуже її глибоченько, так знаєте, перерихлювати. Покажу вам ще, які виросли в мене височезні, просто красивезні, бачите, хризантеми. В тому тільки році віддала мені е, сусідка пару саджанців, а в цьому вони мене так радують. Ось це також е, нібито такі заячі, знаєте, вушка. Ось це кущик називається бризки шампанського. Це мені Міша торгував навесні, дав, бачите, як прижилися начебто, але ще й не бачила, як вони квітують. Оцьому кущику вже два роки, одному і другому. Це я взяла в наших хазяїв, яких чоловік вже багато років працює. В них там, як ви знаєте, зовсім цілий ботанічний сад. Ось таку красу я собі насадила, а вже такі пообрізала вже півники. Ось тут мої огірки вже повністю майже засохли, вже плодів не дають, так само, як і томатики. Є такі залишки, які, знаєте, малесенькі такі, які не доросли, або зелених, там є пару штучок, тому буду, мабуть, прибирати я і цю діляночку вже, готувати її до зимування. Ось ця моя полуничка, бачите, яку зараз буду я викопувати і спочатку, мабуть, замочувати корінці. Також ще раз покажу вам цей красивезний а, мій кущик, не можу їм, знаєте, нарадітися. І ще дуже гармонійно, коли я а, два роки назад посадила цю травичку, ось бачите, така декоративна, і вона сама по собі взагалі не потребує м, такого догляду, вона сама розрослася. Ось бачите, моя робота, вже ділянка, куди буде переноситись моя полуниця, вона вже підготовлена, я її вже перекопала, тепер буду а, граблями а, робити тут красу, її вирівнювати, всі а, такі, знаєте, погані горбочки, комочки, буду їх розбивати і буду їх гарненько загрібати, щоб була поверхня була така рівненька і підготовлена для вже посадки наших полуничок.
Багато полунички в мене щось, знаєте, посохло, попропадало. Можливо, що ми рідко поливали, в мене сюди шланга не достає, було недостатньо їй зволоження. Ось вже я викопала всі виживші, всі не засохші саджанці і а, поклала їх в водичку, наповнила вазончик, щоб а, десь півгодинки вони гарненько, корінці могли напитатися поживною такою ось водичкою, рідиною. Потім я додала добриво вже в е, відро. Ось так розділила я, в мене якраз на десять літрів воно вийшло, по половинки так приблизно я всипала і розмішувала по п'ять літрів, заливала луночки, в які потім буду висаджувати наші саджанці. Вийшло в мене п'ять луночок всього. Небагато, але сподіваюся, що полуничка потім дасть мені нові відросточки, пустить вусики, і я ще буду розсаджувати, щоб збільшити її площу. Дивіться, дивіться, хто в мене тут гостює, а можливо, навіть це мій постоялець, який тут живе під кучею ось цього всього, що я скидаю, трави, листя. Дивіться, який їжачок. І такий величенький, можливо, навіть це мама їжиха. Тому ось так, <laughs> бачите, тут собі а, змурував таку а, дирочку, туди залазить якось під листям, під гіллячком, там в нього своє житло. Ось такий красивенький, величенький їжачок, колиться, так його трішки погладила, він злякався і побіг в свою норку, в свій будиночок. Ось також я ще пересадила з-під горіха сюди малинку. Ось <clears throat> візьмемо ще досадимо, можливо, саджанці в наших хазяїв, там, де вони, де мій чоловік там, де працює. Бо під горіхом, знаєте, ось там росла малина, вона взагалі ніяка, там погано її і було і поливати, і постійний затінок, їй було дуже-дуже там погано. Я вже пересадила полуничку, дивіться, як красива, зелененька, гарненька, а, най Боже мені буде рости. А ось цей саджанець я пересадила біля бесідки, ось бачите, викопала також, щось йому там не дуже було зручно, бо він був за бесідкою, мало йому сонечка. Це ожинка, я її пересаджу. Також викопала хосту, хочу її розділити. Ось така земля також сухезна, просто, бачите, яким комком вона прилипла прямісінько до корінців цих хосточок. Дві я вже розсадила, також забрала з-під горіха, тому що зрозуміло, що під самим горіхом ну зовсім їм не місце. Ближче ось до мангальної зони буде нам така прикраса на наступне літо рости. Ось бачите, такі хости, вони пускають квіточки у мене красивезні. Деякі я пересадила, перевезла з самого Запоріжжя, з нашої дачі, не змогла їх там полишити, щоб вони сохли.
Ось, тому привезла їх сюди на орендоване житло, і тут їм місце. Вони так гарно себе почувають. Ось також кущик ожинки тут в мене гарненько приростеться. З чоловіком зробимо якісь опори на наступний рік, щоб воно гарно тут вилося. І ввечері зайшла я додому, і почали ми робити, звісно, що завдання домашнє. Настюша з таким, знаєте, ентузіазмом в останній час почала мені робити всі домашні завдання. Їй це подобається, школі подобається навчатися. Ось така розумничка сама сидить, щось там наводить крапочки, домальовує.
Зараз вже замісила ось тісто на оладки. Беру я, знаєте, кефір, якщо ми, ми його не встигаємо доїсти, то я з нього роблю просто чудове таке, ось бачите, тісто, додаю туди чайну ложечку соди без гірки, цукру, так в міру, люблю ще ванільний цукор додати. Ось ще залишався Оліни там геролакт, донечки вона брала, але його не встигла весь а, випити, тому також він тут. І дуже ніжні самі оладки мені подобаються ось а, на кефірах або на йогуртах виходять такі, такі м'якенькі, такі пухкенькі. Зараз ми з вами будемо його дожарювати, це тісто. А до того ще, а, коли я була вдома, після того, як приїхала від чоловіка з роботи, зробила ось такий ще салат, дуже класний, з буряка. Я його відварюю, натираю на таку крупну терку, додаю туди два-три зубчика часнику, сіль, перчик і майонез. Це все перемішую і виходить дуже ситний, такий дуже корисний такий салатик саме з бурячка. Поки ходила за Настунею, у мене вдома, ось бачите, зварилася пюрешка, я завжди як її варю, кладу ще дві-три такі середні цибульки прямо в окроп, воно все вариться, потім їх просто видаляю, і вони, знаєте, смак дають картоплі просто, ну, набагато смачніше, аніж варити ось так без цибульки. Так, беру я ось два шматочка вершкового масла, такі невеличкі. Раніше ще я завжди додавала, підігрівала молоко, але щось останнім часом, коли діти, знаєте, їдять пюрешку і люблять саме свіжий огірок, то я від молока відмовилася. Ось злитий, злита водичка, в якій я варила картопельку, нею я все розбавляю і ось так просто з вершковим маслом все гарненько взбиваю, щоб вона була така в мене не жорстка, а саме така повітряна, така м'якенька, смачненька пюрешечка.
Також до пюрешечки я хочу на вечерю зготувати, та і завтра, якщо щось залишиться, звісно, беру ось в А Т Б, купую суперфілео. Це саме філе стегна для відбивних, мені здається, саме найкраще, ніж таке дуже ніжне, ось це саме основне філе курочки. Краще брати саме зі стегна філе, як на мене. Його будемо відбивати зараз, а маринувати просто в спеціях, сіль, перчик, папричка. Ось зробимо кляр. До речі, я подивилась рецепт, хочу приготувати саме за ним такі, знаєте, повітряні, сочні, такі смачненькі саме відбивні. Там треба кляр збивати саме вінчиком, ось саме міксером. Хочу перший раз спробую, запишу для вас шортс відео, щоб ви також обов'язково спробували так приготувати курячі відбивні. Так, готую саме оладки, тому що мені так подобається, знаєте, і швидше можна зробити їх, аніж вижарювати кожний млинець, коли тим більше в мене на меті ще й відбивні приготувати, то так швиденько можна а, нажарити оладок і можна мастити чим завгодно їх. У мене, до речі, кума віддала мені, як ми гуляли в неділю, в неї сливове варення є, є також в мене варенячко яблуневе. І сьогодні я зайнялась холодильником, його повністю вимила всередині, бо чоловік сказав, щось там в нас пропало. Уявляєте, я так передивилася, наче нормально, всі овочі, нічого не загнивалося, не пропадала, каструлі завжди свіжі, кожен день я свіженько щось намагаюся своїй родині готувати. А виявилося, що я відкрила, уявляєте, банку з квасолею, фасолею. Один раз ми поїли її, я так просто прикрила кришечку, і вона була вже відкрита, і два дні постояла в мене в холодильнику, уявляєте, і фасоль почала вже засняніла, і от саме фасоль так, <laughs> так страшне воняла в мене в холодильнику, просто жах. Он дивіться, яка чистота, який порядочок, все по баночкам поскладала, там те-то, там те-то, все перемила повністю, все у мене чистеньке, все гарненьке. І тут дуже багато у нас варення є, бачите, і а, яблуневе, і сливове, ну будь-яке, на будь-який смак, малинове. А також я дуже люблю м, їсти млинці або оладки з медом. Це також дуже-дуже смачно. Ось бачите, за вікном, як нас дощить і дощить, а я все жарю, парю, варю. Люблю готувати щось, знаєте, для своєї родини, смачненьке, таке свіженьке завжди. Ось там вже порядок повний в мене на городі. Єдине, я хотіла ще виноград, люблю лозу. Навіть до того моменту, як вона посохне, її просто обрізати. Чесно кажучи, цей виноград навіть плодів нам не дає, його треба вирізати і, можливо, можливо, я собі придбаю троянду, яка буде плестися саме дуже красиво. Ось бачите, там є стойка така, на яку можна <clears throat> буде заплітати саме трояндочки. Ось така в мене мрія в майбутньому <clears throat> придбати саме троянду плетисту і викорчувати ось цей старий тут виноград, який навіть не дає нам плодів. Оладочки, м-м, да ще й з медом, це просто-просто кайф. Знаєте, дуже люблю мед, ось саме рідкий. Цей мед ще прислала матуся мені взагалі.
М-м, клас, Настя також. Вже мама давай мені <laughs> оладків, де я буду їсти, да, Настюш? У, <laughs> одні очки твої видно, да? Вітуська відсиділа сьогодні цілий день в школі, ходила вона до цирку. Сподобався Настюш цирк? Класно було? Всі дітки ходили самі, без батьків. У них була вчителька, Настюшкіна, да? Багато вас ходило? Ну, так прийшла, всі на в класі такі, знаєте, сонні сидять, дощик є, вони на тих парточках покладалися, хочуть спати, всі сумують за матусями, бо продльонка у нас аж до шостої вечора, я Настуню намагаюся так в чотири, в пів п'ятої вже зі школи забирати додому, бо треба багато домашніх завдань, що вдома задають. Казали, що перший клас без домашніх завдань, та який там, ми там сидимо по годині ще з малою, бо багато задають. І писати, і прописи, да, Настюш? Ну вона молодчинка, справляється сама з усім, я трішки контролюю, а в основному вона все робить в мене сама. Та, моя розумничка? Зараз так, все, я відключаюся, бо у мене горять вже оладки.